Всім вітання, дорогі мої колеги! Як і обіцяла, я вийшла до вас з коротеньким відео, аби розказати про свою новинку «Берлінські замальовки». Але перед тим я б хотіла донести до вас одну таку важливу думку. Я знаю, що подібними думками, почуттями з вами діляться також і інші композитори, які займаються подібною творчістю, пишуть свої е, збірки, методичні якісь доробки. Це дуже і дуже важливо, тому послухайте. Чому робота композитора має бути гідно оцінена? Відповідь дуже проста, тому що це надзвичайно унікальна і кропітка робота. Не кожен зможе виконати цю роботу. Кожен такт, кожна фраза, кожна нота – це результат творчого пошуку, який може займати не одну годину, можливо, навіть не один день, інколи навіть місяць, коли пишеться якийсь чи інший твір, може зайняти і місяць. Збірка написання того чи іншого його посібника займає, наприклад, півроку, рік. Але ж за весь цей час, коли композитор пише свої доробки, йому ж треба за щось жити, чи не так? А ще дуже мене пригнічує той момент, коли я отримую повідомлення і пишуть, наприклад, пише педагог, каже, ми подумаємо з нашими колегами, які б збірки ми хотіли б вибрати. Тобто там ціла група, цілий колектив збирається купити мою одну нещасну збірку і вкласти там, я не знаю, по тих пару гривнів. Я розумію, що життя непросте, але так не, не потрібно робити. Хочете придбати, придбайте ви і користуйтеся цим продуктом, як це роблять на Заході, в Європі, як це роблять е, педагоги в США, Сполучених Штатах. Я дуже ціную своїх прихильників, коли вони купують мої ноти і не діляться ними з іншими своїми колегами, тому що вони розуміють, наскільки е, це цінна праця і наскільки це непросто зробити подібний продукт в нинішній час. Але є такі, які просто зневажаються. І, наприклад, коли ви купуєте мої ноти, ви отримаєте право на користування ними, ваше особисте користування, але ви ні в якому разі не маєте права поширювати мій продукт. Я наразі проживаю в Туреччині, тут взагалі інші проблеми. Тут взагалі будуть е, торгуватися до кожної педагоги, педагоги, які викладають музику в музичних школах, так званих, вони будуть торгуватися за кожну копійку. Хоча я знаю, що вони чудово відпочивають в п'ятизірковому готелі, вони власники чудових авто, а на творчий продукт вони просто жаліють дати тих нещасних десять доларів, наприклад. Отакі моменти переживають сучасні митці. І запам'ятайте, підтримуючи автора чесним способом, ви допомагаєте йому, їй фінансово і надалі писати і творити. В іншому випадку Композитор буде займатися іншими справами, от як я. Зараз в мене буде урок, і за цей урок я отримую стільки, скільки б я отримала за продаж, наприклад, в Україні чотирьох моїх збірок. То питання, чи наскільки мені хватить, мене хватить писати музику? Цінуйте чужу працю, і вас почнуть цінувати. Це бумеранг. Бумеранг, як створений цей світ. Щодо збірки «Берлінські замальовки», справді вона варта того, аби її придбати. До складу цієї збірки входять дві сонатини, два вальси, два етюди, полонез, дуже яскраво. Я дуже рідко е, бачу, наприклад, зараз серед сучасної музичної літератури е, саме полонез. Бра-, полонез «Бранденбурзькі ворота». Також в цю збірку входить ноктюрн для Меліси, який я написала для своєї доньки. Дуже гарний, мелодичний, я дуже раджу вам його програти, прослухати. І я буду дуже, і особливо моя донька Меліса буде дуже вдячна, якщо ви зіграєте його. Для перших покупців існує знижка, так що швиденько пишіть мені приватні повідомлення і до зустрічі!